Йдемо далі. У ці хвилини триває зустріч спецпредставника Дональда Трампа Стіва Віткоффа з Путіним у Санкт-Петербурзі. Говорять про Україну, передала пропагандистська ТАСС. Речник Путіна Пєсков заявив, після цієї зустрічі, цитую, теоретично можлива телефонна розмова між Путіним і Трампом. Сьогодні раніше президент США написав у соцмережі Truth Social, цитую, «Росія повинна діяти. Занадто багато людей помирає у жахливій і безглуздій війні». Кінець цитати Трампа. Е, обговоримо цю зустріч, а також інші е, питання з гостем нашої студії. Петро Олещук, доктор політичних наук, поряд з нами. Пане Петре, вітаємо на Суспільному.
Так, вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, отож, як ви вважаєте, які меседжі від Трампа привіз Віткофф Путіну і з якими поїде?
Ну, знову ж таки, важко тут щось припускати, тому що занадто мало інформації. Судячи з того, що Віткофф донедавна привозив, він, судячи з усього, вислуховує багатогодинні історичні лекції від Путіна, які той так любить розказувати.
Цікаво, чи конспектує.
Не знаю, судячи з усього, запам'ятовує.
Записує на диктофон.
От, там, я так розумію, що перший раз це була, це був розділ про Леніна і Другу
Угу.
І Україну.
світову. Можливо, цього разу про Рюрика розкаже нарешті. Ну, тому що якось у мене після інтерв'ю Віткоффа Такеру Карлсону не склалося враження, що він, як то кажуть, глибоко в темі. І очевидно, що Путін цим достатньо активно користається. Але в будь-якому випадку в темі він не в темі. Я так розумію, що все ж таки Трампу хочеться показати якийсь результат. Бо він так багато розказував про успіхи, про е, відповідні досягнення на шляху до миру, а якось ніяких зрушень реальних немає, лише росіяни кожного разу висувають якісь додаткові вимоги. От, наприклад, сьогодні Лавров заявив про те, що треба знімати санкції з Аерофлоту і, відповідно, там відновлювати рейси до Сполучених Штатів.
Угу.
Окей, ви чогось хочете, а що ви пропонуєте натомість? Отут, чесно кажучи, ніякої конкретики немає. Тому, ну, судячи з усього, я думаю, що Трамп, оскільки, знову ж таки, він написав відповідний пост, і де вперше згадав лише про Росію і не згадував про Україну, ну, очевидно, він хоче побачити якийсь цей самий рух з боку росіян. А от чи побачить він його, ну, чесно кажучи, я щось у цьому сумніваюся.
Але він, здається, теж чи не вперше сказав, мож, е, дату назвав можливого посилення санкцій в разі, якщо не буде результату. Це кінець місяця. Е, трохи раніше він про це написав в тій же соцмережі.
А, ну так, так, але з іншого боку, що це може бути, ми, ми не знаємо. І наскільки це може бути серйозний аргумент для росіян, ми теж не знаємо. Ну, тому що об'єктивно зараз відбуваються достатньо серйозні процеси у світі, які е, спричинені самим Трампом. І наслідки цих процесів не до кінця зрозумілі, тому що з одного боку торгівельна війна між Китаєм і Сполученими Штатами призводить до того, що спостерігається розрив між цими великими державами світу, падає ціна на нафту, як на загалом, так і на російську марку. Це добре, тому що у росіян буде менше грошей на війну. З іншого боку, у Китаю все менше буде мотивів дотримуватися санкцій Сполучених Штатів. Ну, якщо вони йдуть на економічний розрив, значить Китай вже не буде себе нічим стримувати і, відповідно, може посилити економічні відносини з Росією без уже якихось там спроб це якось приховати. Ну, коротше кажучи, взагалі не зовсім зрозуміло, як в цій ситуації тиснути на Росію, тому що, очевидно, Росія захоче вичекати, подивитися, куди воно все буде рухатися. Е, можливо, поглиблювати відносини з Китаєм вони розраховують, можливо, на щось інше розраховують.
Угу.
Ну, коротше кажучи, чесно кажучи, от, е, насправді Трамп усіма своїми діями, він не сильно наблизив перспективи будь-якого припинення війни.
Давайте про ще одну зустріч. Отже, у Стамбулі напередодні відбулися переговори між делегаціями Росії та США. Про це повідомив американський держдеп. Зустріч відбулася у закритому режимі та тривала понад п'ять годин. Сторони обговорювали роботу посольств. Це був другий раунд консультацій щодо цього питання. А от про що це може свідчити? Може це свідчити, ну, бачите, вже на тлі сьогоднішніх новин вже якось незручно питати про вчорашню зустріч, але тим не менше, налагодження роботи, дипломатичних якихось стосунків, нормалізація – це про зближення все-таки, можливість зближення,
Нормалізація?
А, ну, як, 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 знову ж таки, офіційно Сполучені Штати це пояснюють?
бажання.
Вони кажуть, дивіться, от а, минула адміністрація робила неправильно, помилково, вони люблять критикувати минулу адміністрацію, вона робила неправильно, помилково, що вона розірвала відносини з росіянами.
Так.
Оскільки вони нікуди не подінуться, значить, ними треба продовжувати діалог, розмовляти і так далі. Для цього треба відновити в повному обсязі дипломатичні стосунки.
Угу.
Отак от вони це все обґрунтовують. Водночас важко собі уявити, і це не лише, знову ж таки, моє припущення, це загальний тренд, який я бачив в обговоренні, що от вони реально збиралися в Стамбулі, говорили п'ять годин про те, як там відновити роботу якогось там консульства, здається, в Меріленді, яке там адміністрація Байдена конфіскувала у росіян ще дві тисячі шістнадцятого року через там відповідні там дії, пов'язані з втручанням у вибори.
Угу.
Ну, повторюся, як, якось важко уявити, що заради цього треба було збиратися в Стамбулі п'ять годин говорити.
Про що, ви думаєте, вони говорили п'ять годин?
Я думаю, що вони все ж таки говорили і про завершення війни, і про інші моменти, пов'язані із тим, що це може означати, наприклад, для росіян з боку Сполучених Штатів. Очевидно, що Сполучені Штати реально хочуть перезавантажити відносини з росіянами.
Але вони хочуть для цього одержати відповідний позитивний привід, який би дозволив це все подати як велику перемогу адміністрації Трампа. Тобто вони, очевидно, кажуть, що давайте там щось там покажіть, якось там рухайтеся на шляху до завершення війни, і в результаті ви багато грошей заробите, і ми разом з вами.
Так, слухайте, а Путін же ж теж любить робити своїм підданим подарунки до дати, он дев'яте травня за місяць.
Ну, отож, отож, але очевидно, що в нинішній ситуації Путін, який, можливо, там раніше був налаштований на те, щоб якось там щось подарувати Трампу, а зараз він ну, не має ніяких ознак, які би вказували на те, що він реально хоче досягати якихось домовленостей. Поки що він займається виключно маніпуляціями довкола цих самих домовленостей, довкола цієї теми. Він бачить, що Трамп багато наобіцяв в контексті досягнення миру, він маніпулює цією темою і просто вкидає періодично.
Так.
А от давайте зніміть з авіації санкції, а от давайте з банків зніміть санкції, а давайте там, а давайте там, не обіцяючи навіть нічого на замін.
І Трамп довго терпітиме отакі історії, що ось він вже вкотре висловлює, що йому потрібно, і в відповідь він чує «ні». Просто іншими словами.
Так він же, він же не чує ні. Він каже, він каже, він чує так, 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 але, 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 так, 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 але.
Ну, так. Ну, вже навіть ми розуміємо, що... Але, але, так. Угу.
І очевидно, що у Трампа тут два варіанти. Або робити вигляд, що він реально вважає це але початком чогось змістовного, як він робив донедавна. Або, зрештою, сказати, ну, якби все, все, давай, давай, або щось робить, або будемо ми робити свої висновки. Е, поки що непомітно, що він обрав якийсь із цих конкретних сценаріїв. Ну так, ці всі погрози, там, ну не те, щоб навіть погрози, заклики, ну давайте вже щось робіть, там, росіяни нічого не роблять. Але росіянам не звикати до того, що їх якимось чином обзивають.
Угу.
Там Трамп може навіть написати якийсь гнівний пост. Я не думаю, що на росіян це якось вплине, тому що вони звикли сприймати виключно якісь конкретні матеріальні, здебільшого силові аргументи. А от їх поки що Трамп і його адміністрація старанно уникає.
Не застосовує. Ну, ще одну маємо тему для вас.
Е, так, маємо ще одну тему про те, що українська делегація прибула до Вашингтона для переговорів щодо угоди про надра. Про це пише американське видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на власні джерела. Журналісти ознайомилися з проєктом нової угоди. Він нібито знову не містить гарантій безпеки для України та вимагає відшкодування вже наданої Сполученими Штатами допомоги, пише «Нью-Йорк Таймс». За інформацією видання, Вашингтон запропонує Києву проєкт документа з, цитую, більш жорсткими умовами, ніж були раніше. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський заявив, що переговори у Вашингтоні триватимуть два дні на рівні технічних консультацій. От давайте тепер детальніше поговоримо. Дивіться, тривають консультації. «Нью-Йорк Таймс» пише, що Вашингтон запропонує ще більш жорсткі умови. І знову ж таки паралельно прем'єр-міністр України Шмигаль анонсує, що уряд виділив сто тринадцять мільйонів на оплату консалт... роботи консультантів з, що, з цього приводу. От це, ці паралельні треки, вони якось перетинаються, чи як, як це розуміти? Вашингтон тисне, вимагає, наша технічна делегація вже там, а лише зараз ми будемо наймати консультантів. Будуть чекати, поки нас проконсультують?
Ну, мені важко сказати, але не схоже, що якось ці всі домовлені переговори виходять на якусь фінішну пряму. Тобто вони ще можуть тривати дуже і дуже довго. І е, я взагалі не бачу якогось руху і наближення до чогось. Тому що те, що там публікується в ЗМІ, ну це, це несерйозно. З іншого боку, е, оці всі останні події, вони показали, що насправді це ж не стосується виключно України. Це загальний підхід адміністрації Трампа. От вони, вони нещодавно впровадили оці самі легендарні мита на всіх практично. І скрізь мотивація одна. Всі нам щось винні. Всі нас обкрадали, значить, там, нехай Європа нам теж... Трампа чогось дуже любить цифру триста п'ятдесят мільярдів. Я не знаю чому, але він Європі теж виставив відповідний рахунок.
Такий самий?
Ні, він каже, що вони повинні закупити на триста п'ятдесят мільярдів американських нафтопродуктів там і газу.
А. Угу. Угу.
От, і тоді він зніме, зніме з них мита. Я не знаю, чому така любов саме до цієї цифри, от, але от це підхід американської адміністрації. Всім, всі їм винні, значить, і тепер переконуєте нам, що ви нам такого запропонуєте, щоб ми відповідним чином е, на цьому не наголошували. Тому, знаєте, от якби це була виключно якась україно-американська історія, то це було б одне. Але це, судячи з усього, вписується вже в загальносвітовий контекст, і тому достатньо важко прогнозувати, чим це все завершиться. Тому що, судячи з усього, нас чекатиме глобальна світова торгівельна війна, перерозподіл світу на нові блоки. Китай, Китай вже запрошує всіх приєднуватися до їхнього блоку, і там навіть начебто європейські лідери збираються на саміт до Пекіну.
І сфери впливу. Ну, сьогодні Сі Цзіньпін запропонував об'єднатися з Євросоюзом напроти, проти Трампа.
Да. Тому, тому, чесно кажучи, я, я думаю, що це не якийсь кінець історії, це початок чогось, чого ми ще не знаємо.
Дивіться, а наскільки...
Так, от починається е, той період, що дружимо не з ким, а проти?
Угу.
Взагалі, ви знаєте, от всі е, відбувається сегментація буквально на наших очах світового порядку, всі розпадаються на якісь блоки, причому абсолютно е, ще вчора нелогічні і незрозумілі. І е, щось тут прогнозувати, ну, насправді можна, але е, воно все настільки швидко змінюється, тим більше, що е, змінюється в тому числі і через волю самого Трампа, який може буквально там за один день відіграти все назад і сказати, що там от вчора, ще вчора там, наприклад, було, що ні, ці мита не будуть там відтерміновані, потім з'ясовується, що вони будуть відтерміновані. І вже з цього приводу демократи ініціюють розслідування, тому що є всі підозри щодо, наприклад, якихось інсайдерських угод, а це заборонено законодавством С Ш А, причому це достатньо серйозне правопорушення з точки зору американського законодавства.
Тому тут стільки відповідних факторів, що поки що я, чесно кажучи, все, що я бачу, це те, що йде певне затягування часу.
Пане Петре, а от в зв'язку з цим, може, я коротке питання, коротку відповідь хотіла почути. А наскільки нам потрібна ця угода? Ми говорили цього тижня з народними депутатами, які нагадали нам, що бюджет наш, зокрема, фінансується з грошей Сполучених Штатів, і їх зараз уже ось, ми ще не маємо відповіді, допоможуть, допомагатимуть вони нам далі чи ні.
Уже ні. У мене є відповідь: не будуть.
Чи ця угода? Не будуть.
Не будуть.
Чому?
Це ідеологічна позиція адміністрації Трампа. Нам усім винні, ми нікому грошей давати не будемо.
І на- ніяка угода про мінерали, нічого не допоможе нам отримати ці гроші?
Ні. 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 Але нам треба якимось чином одержати бодай більшу частину всього, що нам замовила, замовила адміністрація Байдена.
Угу.
Е, тому що Трамп нам точно нічого не дасть. Нам, якби на це розраховувати особливо не треба. Ну, максимум за якісь там, наприклад, європейські гроші ми, можливо, придбаємо якісь там, наприклад, комплектуючі чи ракету до Петріот. Це максимум, на що ми можемо розраховувати. Ну і, в принципі, це теж нам потрібно, тому якось бити горщики з американцями і адміністрацією Трампа теж не дуже добре. Треба якось намагатися з ними тримати хоч якось стосунки, як хоч якийсь баланс тримати.
Баланс.
Ну і знову ж таки, там, поки е, до нас направляється все те, що замовила адміністрація Байдена, ну, очевидно, що теж треба намагатися триматися за це теж, тому що для нас це теж важливо і потрібно. От, але розраховувати на те, що від адміністрації Трампа ми щось нове одержимо, ні.
Дякуємо.
Та.
<laughs> Шкода, що на такій е, неоптимістичній ноті, але дякуємо вам за розмову, дякуємо за роз'яснення для аудиторії Суспільного.
Ти.
Спасибі. Петро Олещук, доктор політичних наук, був гостем цієї години. Говорили про те, що відбувається в Україні і світі, але навколо України.